Оля і Женя – власники незвичайного будинку на пагорбі, який знаходиться в Київській області в 10 км від кордону з Санкт-Петербургом, на висоті майже 130 метрів над рівнем моря, при тому, що сам Пітер знаходиться практично на рівні цього самого моря. Сьогодні наші герої розкажуть про всі етапи будівництва та ремонту свого чудового житла. Місце – Ленінградська область. Тип будинку – дерев'яний будинок, метраж 1,50 к, санвузли 2 жильці 4, бюджет 5 млн гривень. Про вибір ділянки. Ми абсолютно несподівано знайшли ділянку і вже через пару годин після того, як оглянули його, мчали в офіс продажів на укладення угоди. Це було кохання з першого погляду. І тепер з нашої тераси і балкона ми насолоджуємося прекрасними видами до 25 км вдалину по той бік Фінської затоки, а також бачимо краси Пітера, не виходячи з дому, а як прекрасно спостерігати за нічними вогнями міста, загорнувшись в плед і попиваючи ароматний чай на своїй терасі. Про будівництво. Коли ми купили ділянку, відразу стали обмірковувати, як же буде виглядати наш майбутній будинок, переглянули всі варіанти, починаючи від каркаса, колоди і закінчуючи газоблоком. Але відчуття саме дерев'яного будинку настільки сильно нас вразило, що вирішили будувати саме з колоди у дерев'яному будинку. Питання усадки дуже добре вписався в наші фінансові реалії. За той рік, поки зруб відстоювався, ми змогли накопичити грошей для подальшого ремонту та оздоблення, враховуючи, що у нас селище знаходиться на горі, з видовими ділянками ми хотіли, щоб фундамент добре вписався в перепад ділянки і при цьому ми залишили собі переваги нашої височини. Тому вирішено було поставити свайно-гвинтовий фундамент, який добре обварити по периметру металевими профілями. Фундамент нам обійшовся в межах 300 тисяч гривень. Замовляли у фірмі з усіма гарантіями. Зруб і дах ми також замовляли у будівельної фірми за договором, з гарантією, якою в подальшому неодноразово користувалися. За ціною нам вони обійшлися приблизно в 1 мільйон 500 тисяч гривень. Тому конструктивні частини будинку ми рекомендуємо робити у перевірених підрядників з договором і гарантією. Комунікації ми також замовляли в професійних сторонніх організаціях. Про отделки ось внутрішню обробку робили самі. У підсумку за 3 роки ми навчилися робити стільки, що зараз, напевно, і зруб би самі склали, і дах удвох з чоловіком, оскільки по ходу будівництва ми і кілька разів змінювали варіанти нашої планування. В первісному зрубі ми замовили у будівельників мінімальну кількість перегородок, щоб потім зробити їх там, де вони все-таки будуть потрібні. Так, наприклад, вийшло 2 дитячі кімнати, хоча спочатку планувалася одна, і зараз я дуже рада, що ми не поспішали і робили все поступово.
Тому що нові ідеї простіше реалізувати на відкритому просторі, ніж руйнувати вже зроблене. Можу сказати, що на сьогоднішній день ми всього витратили на будівництво і обробку 5 м, але у нас є ще що доробляти: всі додаткові перегородки, фарбування, чистові підлоги і стелі робили самі, а потім вже пішли дрібні дизайнерські речі, в яких ми так успішно просунулися, що навіть завели блог про наш будинок, де розповідаємо і показуємо. Всі стіни і стелі в будинку ми пофарбували лесируючою фарбою. Це фарба, яка не зафарбовує сучки і текстуру дерева, як це робить покривна фарба, а залишає всі ці родзинки натурального дерева для нашого естетичної насолоди. На мій погляд, покривна фарба робить з дерева пластик. Але це тільки моя думка. Використовували фінську фарбу Текнос, інтер'єрну з воском. Віск дуже здорово рятує, якщо стіни забруднилися, бруд не вбирається в дерево, ми просто протираємо місце вологою ганчірочкою. Але треба враховувати важливий момент: якщо вам здасться, що два шари фарби не дають необхідного вам кольору, не варто зволікати з нанесенням третього шару. Віск твердне і не дає вбратися не тільки волозі, але і наступним верствам фарби. Для першого поверху ми вибрали колір Лапландія. За одне тільки назва його варто полюбити. Спальня пофарбована бежевим кольором береста. Дитячі кімнати у нас пастельно-салатового кольору. Є у нас одна кімната в будинку яскраво-фіолетового кольору. Це технічне приміщення. Я подумала, що повинна ця нудна кімната хоч якось приносити нам радість, тому ми вибрали в технічне приміщення веселий фіолетовий колір. Торці колод у нас запечатані спеціальним складом, але ця тема вузька і стосується тільки дерев'яних будинків, напишу як-небудь окремо більш детально. Про екостил, оскільки наш будинок в екостилі, практично всі меблі ми намагаємося купувати з натурального дерева, а всі полиці, системи зберігання, гардеробні чоловік зробив сам, також з натуральної дошки. У нашому будинку немає шаф, крім кухні. Частково це пов'язано з тим, що, експериментуючи з плануванням, ми створили п'яти і шестикутні кімнати. У нас немає стандартної кімнати з чотирма кутами, крім технічного приміщення. Через це нам зручніше залишити простір вільним або зробити самим вбудовані полки, ніж нагромаджувати простір шафами. О, тераса. Того року ми нарешті зробили зону тераси, і я постійно кажу своєму чоловікові, чому ми цього не зробили раніше, в це спекотне літо ми там практично живемо, навіть будинок не потрібен. Підлоги застелили самі палубною дошкою, пофарбували маслом для терас тікуріла з усіх боків в два шари. Ну і моє улюблене декорування зробили самі. Ми обожнюємо підвісні меблі, тому питання про гойдалках на терасі постало перше. Оригінальні лави і стільці Робимо самі або шукаємо незвичайні крісла на Авито і реставруємо, це дуже затягує. Тепер просто стілець з мас-маркету нашому будинку вже не підходить. Що б хотілося зробити інакше з того, що я б поміняла в нашому будинку, назву одне, стелі на першому поверсі зараз я б зробила по-іншому. Не просто зашила і поклала звукоізоляційний пиріг між статевими балками, а залишила б балки як елемент декору, а зверху вже поклала б пиріг звукоізоляції. Це робить стелі вище, залишає більше повітря і простору. Планування. Сьогодні ми можемо показати далеко не всі приміщення, тому що ремонт ще в процесі, але обіцяємо, що як тільки закінчимо, обов'язково поділимося результатами. Головна порада – ми намагаємося не витрачати великі гроші на декор. З декором все просто, мода на нього занадто швидко змінюється, та й чарівність нової речі для нас дуже швидко пропадає, тому витрачати щороку гроші на речі, які дуже скоро перестануть нас цікавити, нераціонально, зате створювати речі своїми руками – це і задоволення від процесу, і економія, і оригінальна, неповторна річ в твоєму домі. Всім читачам я раджу не боятися, не відкладати на потім, особливо враховуючи, як дорожчають матеріали на очах. А вже зараз створювати свою мрію. Зараз так багато хороших технологій, професійних інструментів і врешті-решт відео на Ютубі, що все можна зробити самим. Головне – не боятися все вивчити і діяти.